Відділення Кредобанку на Франка сьогодні не працює. Навпроти входу в установу вимушена автобусна зупинка.
Бачили, що маршрутки відмовили гальма. Все, вибачте. Ну а як ви будете працювати?
Пан Євген, водій автобуса, сьогодні справжній герой. Він з несправними гальмами зупинив маршрутку масою двадцять дві тони та ще й вщент переповнену пасажирами. Чоловік запевняє, що виїхав з А Т П справним автобусом.
І справним. Все буває, людина йде і впала, і вмерла. Так само і тут. Я є водій, спас людей. Спас людей. Що ви ще хочете від мене?
Про те, як водію вдалося зупинити маршрутку, розповідають свідки.
Автобус, ну там об сітку, бордюр, він не зупинявся, але чомусь от тут повезло, що він тут, бачите, таке випухлость, він на цій випуклості встав. Якщо б він не встав, все, він би там пішов вже. Якщо б не водій, то б тут було, скажімо, проблема, дуже велика проблема була.
Долаючи спуск, автобус без гальм зачепив лише одне легкове авто, кілька разів вдарився об стіну та частково повибивав бруківку. На щастя, пасажири відбулися переляком. Не постраждали й поруч припарковані фешенебельні машини. Аби розблокувати банк, автобус почали ремонтувати. На місце прибули й даївці.
Відмовила гальмівна система. З його слів. Виїхав на лінію, тоді, може, якісь механічні пошкодження отримала гальмівна система. Не знаю. Зараз буде з'ясовувати інспектор з технагляду.
Львів'яни задумуються тепер, йти пішки чи їхати. Більшість такий транспорт ні ногою.
Ні.
Звичайно, що ні. Мови немає.
Напевно, що ні.
Тепер буде, як кажуть, важко їздити такого, наприклад. Краще пішки ходити, <laughs> я скажу. Ну, не бачите, їх навіть не провіряють. Дивіться, він з самого ранку виїхав, наче він вже неісправний був, я думаю, так.
Власник маршрутки заперечує, що автобус на лінію виїхав несправним. Юрій Мельник телефоном пояснює, у всьому винні припарковані автомобілі.
Маршрутка була справна, все було нормально. Внаслідок того, що там е, автобуси, е, машини припарковані по бокам, вона була створена аварійна ситуація. Водій просто тікав, щоб не, е, не зробити аварії, Д Т П. В цих автобусах неможливо, щоб гальма відмовили. Він же перестрашився, блядь.
Обставини цього інциденту з'ясовуватимуть експерти. І чи отримують відшкодування налякані пасажири, власник понівеченого легковика та банк за безопераційний день наразі невідомо. Христина Юрик, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів Т Б.